Люди, які перестали спілкуватись з рідними, що вони вам зробили? Моя тітка має шалені статки, при цьому в якийсь момент життя вона змусила мою матір прибирати в її туалеті і ванній. Це сталося через те, що мої батьки втратили роботу. Це сталося одночасно. І замість того, щоб допомогти нашій сім'ї, вона просто почала нас використовувати. Тітка навіть не заплатила мамі, а просто дала їй їжу, яку приготувала того дня на вечерю. Це була картопля. З того дня моя мама на неї ображена. Вона відчула себе настільки приниженою, що вирішила прикинути, що їх не існує. Ми досі не спілкуємось. У мене був багатий дядько, який заплатив моєму двоюрідному братові, щоб той зробив для нього деякі роботи з озеленення, тому що місто збиралось видати йому похвалу на підприємстві, яким він володів. Тож мій двоюрідний брат, його відчим і друг прокинулись дуже рано і пішли на пустир, який згодом перетворився на райський сад. Це була виснажлива робота, яка забрала у них декілька днів, а то й тиждень. Вони навіть залишали все зібране сміття, траву, бур'яни на видному місці, щоб мій дядько міг побачити, скільки роботи їм довелось виконати. Дядько дав моєму двоюрідному братові згорнуті гроші і швидко пішов. Мій двоюрідний брат припустив, що це було кілька сотень баксів, і не став одразу ж рахувати гроші. Але виявилось, що це всього двадцять доларів. Він вибачився перед відчимом і другом, які йому допомогли, і купив їм пиво. Я викреслив мамину родину зі свого життя. Її сестра і брат поставили собі за мету фінансово розорити моїх батьків. Спочатку вони роками позичали гроші у моїх бабусі та дідуся, а коли сестра продала їх будинок, тому що нібито вони більше не можуть жити самі, ми були всі у шоці. Потім моя тітка сказала, що віддає їх у будинок для літніх людей. Бабуся та дідусь стали жити з моїми батьками, а брат і сестра звинуватили моїх батьків у тому, що вони забрали їхню спадщину. Вони переслідували і псували майно моїх батьків, поки дідусь і бабуся не померли. Я ніколи не пробачу їм цього і сподіваюся, що їхні власні діти ставитимуться до них так само погано, як вони ставились до моїх батьків, бабусі та дідуся. Мій двоюрідний брат мав проблеми із залежністю і просто спалив усі мости в нашій родині. Раніше ми купували йому їжу та необхідні речі замість того, щоб просто давати гроші, тому що вони йшли прямо на вгамування залежності. Але зрештою він став настільки токсичним, що ми не хотіли навіть цього робити. Мій старший брат вживав певні речовини роками. Він був дуже талановитий у цьому світі. Я визнаю, що мій батько сприяв цьому. Брат кидав або казав, що кинув це діло, і тато завжди відкатував його назад, і він знову починав вживати. Я особисто двічі тягнула його в лікарню швидкої допомоги, тому що у нього був передоз. Його вигнали з дому, коли я закінчувала школу. Я була перша з родини, кого прийняли до коледжу, тому я запросила його жити до себе в гуртожиток. Він щойно вийшов з в'язниці за шахрайство з чеками, казав, що приїде. Натомість він увірвався до мене і викрав всю електроніку. Ми більше ніколи не розмовляли. Під кінець йому стало зовсім погано, і тато знову забрав його до себе. Він покінчив із життям у підвалі, взявши мотузку і стілець. Мій племінник, якому дванадцять років, знайшов його там.
Рідні погрожували моєму життю, а потім донесли на мене владі моєї країни, що я втікачка, язичниця, повія, і я б хотіла, щоб це був жарт, але ще сказали, що я відьма. У моїй країні все це є злочинами, так що так, я більше не маю з ними нічого спільного. Мій батько був затятим алкоголіком, який покинув нас, коли я була підлітком, після кількох спроб самогубства. У нього явно було не все гаразд із психікою. Ми відновили стосунки, коли мені було двадцять років, і коли я нарешті знов почала йому довіряти, він зник. Він намагався зв'язатись зі мною через рік, коли йому щось було знов потрібно. З тих пір я з ним не спілкуюсь. Мені було десять років, мене віддали тридцятичотирирічному чоловікові, щоб я стала його третьою дружиною. Мої батьки були дуже щасливі, тому що для них було великою честю, що мене обрали з усіх дівчат, які там були, щоб я була із заможним чоловіком. Мене буквально вивезли за місяць до мого тринадцятиріччя. Мене депрограмували, я намагалась накласти на себе руку, коли мені було шістнадцять, через те, що я пережила. Я все ще жива. Цього року мені буде сорок дев'ять. Я не знаю, чи живі мої батьки, і знати не хочу. Я не спілкуюсь з сестрою близько десяти років після кількох інцидентів, пов'язаних з тим, що вона поширювала чутки про мене на моїй роботі. Вона сказала одному з моїх начальників, що я вживаю тяжкі речовини, хоча я ніколи не торкалась подібного у житті. Вона продовжувала це робити навіть після того, як я її попередила. Я не спілкуюсь з рештою своєї сім'ї. Так сталося, бо я розповіла їм про численні насильницькі дії, які стали зі мною у дитинстві. Вони відмовлялись вірити і говорити про це, словесно ображали мене. Я відгородилась від них близько п'яти років тому, і відтоді моє життя змінилось на краще. Це просто стрес. Кожен телефонний дзвінок, кожен візит, свята, події. Постійно лаяли, допитували, ворогували. Я не відрізала їх у сенсі відсутності контакту, мені просто стало байдуже. Я не питаю, як справи, не втручаюсь в їх життя. Наші телефонні розмови тривають три хвилини, тому що мені нема чим поділитись. Свята – я їм і їду. І я занадто зайнята для випадкових візитів, тому що у дітей є спорт, друзі, а у мене є хобі. Коли вони приходять до мене, щоб виговоритись, я просто реагую так, що вони самі розберуться, і я не знаю, як би я вчинила на їхньому місці. Моя двоюрідна сестра, на той момент їй було дванадцять років, втратила обох батьків, і родині моїй довелося допомогти їй продати батьківський будинок. Коротше кажучи, одна з моїх тіток таємно продала будинок, нікому нічого не сказавши, а прибуток двісті п'ятдесят тисяч залишила собі. Всі думали, що будинок все ще продається, поки агент з нерухомості не повідомив фактичному опікуну, іншій тітці, що будинок продався. Спочатку всі подумали, що це жарт або помилка. На щастя, на мою тітку подали до суду. Їй довелось повернути всі двісті п'ятдесят тисяч, вони були переведені безпосередньо на банківський рахунок моєї сестри, а також виписали п'ятдесят тисяч штрафу, який вона повинна була виплатити за моральну шкоду. Ми більше ніколи не розмовляємо про цю тітку.
Я дізналась, що мій батько насправді не був моїм батьком, а моя мати продовжувала брехати про те, що насправді сталося. Я пережила дитинство, сповнене фізичного та словесного насильства, але він ніколи не піднімав руку на моїх сестер. Тепер я знаю чому. Я дізналась правду від інших членів сім'ї, перш ніж обірвати всі контакти з мамою і татом. При цьому з сестрами я все ще добре спілкуюсь. Підпишись на наш канал та підтримай український контент. Наразі відео виходять тричі на тиждень. Моя мати щодня вибивала з мене все лайно, била без жодної причини, бо я був дитиною. Вона будила мене посеред ночі, щоб облити холодним душем за те, що я зробив щось, що, на її думку, переходило всі межі дозволеного. У більшості випадків це були безпідставні причини. Ткнула мене обличчям у сміття, повне личинок, тому що я забув зав'язати пакет для сміття перед тим, як викинути його у відро. Зауважте, я був ще дитиною. Вона завжди робила це, коли нікого не було вдома, і я так боявся щось сказати, що моя сестра і тато не знали, що відбувається, поки я не розповів їм це кілька років тому. Зараз мені двадцять дев'ять, у мене П Т С Р і тривога через все це, я все ще борюсь з усіма емоціями, які пережив в дитинстві. Вона й досі не розуміє, чому я не хочу мати з нею нічого спільного. Вона досі дзвонить моїй сестрі, щоб та переконала мене вийти з нею на зв'язок. Моя сестра більше не пиляє мене з цього приводу з тих пір, як дізналась правду. Зараз я живу зі своєю дівчиною, яка є найпрекраснішою і найлюблячішою людиною на світі. Я радий, що більше не живу в страху. Мама сказала мені, що сподівається, що я наклала на себе руки. Це було зовсім недавно. Відчим був педофілом. А решта сім'ї ненавиділи мене за те, що я не була м'якою і спокійною, а також не дозволяли мені говорити про те, що я лесбійка, нікому за межами сім'ї, бо соромились цього. Мати. Її ніколи не було поруч, навіть після смерті батька. Батько помер, коли я ще не був дорослим. Будинок залишився мені і трьом братам. Один брат обманом змусив переписати будинок на нього в борг, щоб відремонтувати його. По суті, вкрав будинок. Інший брат обкрадав мене і мою сім'ю з постійною регулярністю. Прощав його багато разів, але він продовжував це робити, тому я здався. Велика і любляча сім'я не існує. При цьому з останнім братом у мене фантастичні класні стосунки. Ми з братом якось порвали всі контакти з мамою і татом багато років тому. Брат підтримував стосунки з нашим дядьком, а я з тіткою. Батьки покинули нас, коли нам було чотирнадцять і п'ятнадцять років. Мама робила вигляд, що допомагає мені, але насправді нічого не робила. Мій тато був у депресії. Через десять років мама повернулась в моє життя. Вона шкодує про своє попереднє ставлення до мене і регулярно допомагає мені фінансово. Мій тато став бездомним і був змушений жити зі мною, тому що я відновив з ним стосунки. Він все ще ледачий і депресивний. Мій брат досі ні з ким із них не розмовляє. Я виросла у вибухонебезпечній та жорстокій сім'ї. Коли я нарешті змогла виїхати, я почала повільно віддалятись. Мама буквально з'їхала з глузду, почала звинувачувати мене в тому, що я сплю з кожним знайомим. Так, прям з кожним. Придумувати дивовижні історії, чому я була жахливою людиною, погрожувала мені самогубством. Коли я повністю відрізала контакти, вона почала переслідувати мене. Я замінила номер телефону і переїхала в інший штат. Нікому, в тому числі братові, не дала свою нову домашню адресу. А минулого року почала отримувати від неї листівки поштою.
Розкажіть у коментарях свої історії про те, коли ви вирішили перестати спілкуватись з сім'єю або задумались про їх адекватність.